Зустрічайте наступного бійця. Представник міста Київ Микола Ракида. Базовий боксер. Сьогодні Микола дебютант нашого виду спорту. Він давно прагнув спробувати себе в нашому промоушені. І нарешті всі зірки склались. Оплески Колі! Зустрічайте його опонента, наш гість з Нігерії, представник міста Імо, Майк Іхвехбе. Професійний боксер, який вирішив спробувати себе в боях на голих кулаках. Майк має великі амбіції і сподівається на вашу підтримку. Ваші оплески гостю!
Shake hands. Уважно слухаємо команди, після команди стоп не бити. Чесно кулачнику. Listen to my commands all time. If I tell stop, you can stop, okay? Rules. По кутам. Конор.
Ну що ж, друзі, початок першого раунду.
О, я просто...
Микола в чорних тейпах і Майкл в червоних тейпах.
Ми...
Ось, і бій починається. Ну що ж, подивимось.
Оу.
Просто по фактурі, по антропометрії так нормально так.
Оу.
Зараз відпрацьовує лівою рукою. Як полетів вперед зараз.
Оу, тихо, тихо, тихо!
Ой, дуже, дуже важко.
Тихо, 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 йо!
Пропускає удари, але й сам насипає.
Несеться, несеться.
Тримай безшот, братан.
Да я держу, держу, блін, камеру забери!
О, тут зараз буде вилітати все це і є перший нокдаун.
Камеру забери, тихо, тихо, тихо. Воу!
Вау, а що це було?
Камера ціла, ні?
<laughs>
Йолки дрова.
Оце так початок. І бачимо, що Миколі так дуже важко, але просто Майкл йде вперед.
Просто машина. Хотів сказати, просто звір. Ну ні.
Ну, це звір, дійсно звір. І то, як він відпрацьовує аперкоти, просто йде вперед.
Звір. Воу.
Вау, Миколі зараз дуже і дуже і дуже важко.
Боже, це що за... Кого ви покликали? Подождіть, я не понял.
Слухай, він не людина, він просто, я не знаю, нереальний, нереально.
Це що за Майк Тайсон з Нганну смішаний, я не понял.
Ну да, щось таке є, але ти бачиш, замахується.
Диви, як він просто... Боже, як він...
Які удари! Ой, Микола, да, Миколі зараз дуже-дуже важко, але як він продовжує такий тонаж ударів витримувати.
Боже, він тупо розбитий. Він тупо розбитий. Коля! Коля, давайте! Воу!
Та ні, ти знаєш, тут
Да там, ну, треба зупиняти, ні?
Майкл, да, так дуже гарно відпрацьовує. Акцентовано і безкомпромісно. В мені в деяких моментах здається, що навіть дуже-дуже-дуже дерзко відпрацьовує. Просто, бачиш, притримує і вичікує удар, і вичікує удар, і все, і просто, ну, пробитий корпус.
О!
І це перший. Ні, ні, намагається продовжувати, да. Продовжується Коля, продовжується, але поєдинок, але ти подиви, як він просто розбиває його зараз в ближній дистанції.
Бляха-муха! Як?
Які важкі удари, просто.
Як?
Я думаю, що тут...
Як це може бути взагалі?
Ай-яй-яй-яй-яй, Майкл, Майкл.
Так подиви, ти подиви на його даже руку, блін. Ну, типа,
Матьорий, дуже матьорий. Ти подиви на його фізуху. І у нас, я думаю, зараз буде нова зірка.
Fight stop.
Да, да, дострокова перемога. Ну слухай, ну він просто не залишив шансів.
да не залишив, ну просто.
Nice shot.
Just walk it out. Got any idea shoot it out. Shut your mouth. Don't know what you're talking about. You got a problem, sort it out. Just walk it out. Got any ideas that you thought about? I don't wanna see your so-called walk about. I don't wanna see your so-called walk about. Man, be on tight like Ebenezer.
Oh, come on.
All the trees are out. Got any ideas, man, be on tight like Ebenezer. I just wanna chill for real, all the trees are freezer, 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 freezer.
Me and them are not family, so you never see me blessed with a pagan. One time they don't try to ban me. I got fire and I burn down blades. I run up on stations, yeah, I got a bad reputation. I like my thing in any place on vacation. Tell some look I might stay one time when we're having one of our grime celebration. Try to take man for simple. Like the man they ain't making progress. They get guessed when they hear a hit single. I don't wanna be a part of the process. That's why they part of the man they got me start mingle. Can't hold a mic when it's meant for a jingle. Only got time for the certified local. Back in the day when weeds wasn't legal. Try to take man for simple. Like the man they ain't making progress. They get guessed when they hear a hit single. I don't wanna be a part of the process. That's why they part of the man they got me start mingle. Can't hold a mic when it's meant for a jingle. Only got time for the certified local. Back in the day when weeds wasn't legal.
This is clear.
Мені здається, у нас є свій Майк Тайсон тепер. <laughs> В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Ігвегбе Майк!
Неймовірний дебют, неймовірний дебют. Ти знаєш, він просто як переїхав катком в одну калітку. Для Миколи це дійсно такий важкий був, дуже важкий поєдинок.
Красень, просто.
Слава Україна! Слава Україна! Слава Україна! Thank you very much.
Thank you, bro. Коля, Коля, підійди потім до нас також. Я бачу, як Майк тренується, він приходить на тренування, сідає, бере велику пачку чіпсів і печення, він уже переодягнений, з'їдає пачку чіпсів і каже: так, льо, тренеру, Льоха, ну що, давай на лапах тепер.
Микола, трохи шокований.
Да, есть такие, конечно, впечатления немножко. Очень все понравилось, было круто, но немножко, конечно, наверное, не- не ожидал, что будет настолько э, массированные удары. Сила удара, конечно, была такая афроамериканская какая-то.
Ти вийшов з навколо футбольних боїв. Це зовсім інша історія, да, для тебе?
Э, ну, я как скажу, что в околофутболе мы тоже дрались на голых кулаках, на перчатках каких-то легких, но так как началась полномасштабная война, э, спорт все-таки в душе где-то остался и решился попробовать на голых кулаках, так же как это так же самое есть кулаки как и там, так и здесь.
Ти нещодавно одружився, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, е, дружина вже каже, що пора зав'язувати з цими драками і так далі?
Э, Нет, э, жена все-таки со мной рядышком, она мой талисман победы. Сегодня, конечно, мы одержали маленькое поражение, но мы станем сильнее, поэтому она рядом, она готовилась со мной, держала питание, поэтому я ей признателен.
Зустрічайте, представник міста Соледар Датоян Давид! Базовий боксер, кулачний рекорд якого один нуль. Давид довгий час не міг провести свій другий поєдинок через важку травму. І сьогодні нарешті повертається в кулачний спорт. Підтримку Давиду! І зустрічайте його опонента, наш гість з Чехії, представник міста Опава, Indrich Brytus!
Базовий ММАшник з кулачним рекордом чотири один. Представник кулачної організації «Вальхала», який впевнено крокує до своїх досягнень. Сьогодні для нього це непростий виклик. Оплески нашому гостю!
Give me your hand. Give me your hand. Got. Good.
Ну що ж, дорогі друзі, в нас е, очікуємо початку першого раунду.
Концентр. На середину.
Давід Датоян проти Індріха. І такі кремезні хлопці вже, ну така.
Да. Ну це ж вісімдесят вісімдесят п'ять, це точно должно бути мощно.
Зараз подивимось, але вже є такі очікування.
О.
Оба, обидва бійці виходили, виходили максимально заряджені. В чорних тейпах у нас Давид, в червоних Індріх.
Ух.
Так, починаю зараз. Пристрілку, да, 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 пристрілочку, пристрілочку роблять зараз хлопці.
Починають тихенько, да, да, да.
Але ми бачимо, як впевнено так зайняв центр у нас Індріх. Давиду зараз треба підібратися через уклончики, трохи роздергати свого опонента.
Ну, Давид так спокійно, ви-, вицелює, вицелює.
І ти подиви, як він дивиться, і все бачить, да, все бачить.
Да-да-да, він все бачить. О, моя рубрика е, бійці... Е, о, є.
Оу, встиг зреагувати зараз Давід.
Бійці клану, які схожі на ю еф сішників. Значить, Давид, Давид схожий на Іржі Прохазку для мене трошки.
<laughs> Ух, як намагався зараз Давид оверхенда закинути, але по руці потрапив Індріху.
Опа, ух. О, м.
Бачимо, Індріх так зараз вже ще ближче і ближче підтискався до мішків, але починає зараз першим, але більше по повітрю працює.
Я думаю, от, я думаю, два попадання перших будуть, будуть мощні.
У
Поки промахуються хлопці, трошки поки по, по воздуху трошки.
Поки так, да, трохи розмашисто відпрацював зараз Давид, але ми бачимо, що він намагається вивести на емоції свого опонента. І так робить це. Зараз це робить він красиво. По корпусу пробиває.
Да.
Індріху треба включатись. І є.
О.
Тим же відповідає зараз Індріх.
Ну, мені подобається, як...
О, який оверхенд від Давіда, але полетів вперед і наткнувся трохи на...
Оверхед полетів, ну, полетів, да. Чуть-чуть, треба було чуть-чуть спокійніше працювати далі, я гадаю.
Є, да, емоції трохи зашкалюють в цьому поєдинку.
Угу. На, є, дав.
Трохи зачепив він. Неочікувано так для Індріха такий джеб. І постійно передньою рукою він промацує або по корпусу, але тут був е, трохи, трохи більше завалився.
О!
Індріх підловив його на цьому моменті.
Є таке відчуття, що дуже сильно, дуже сильно Давід надіється на оверхенд.
Не застаивайся, не застаивайся.
Коли він кидає лівий прямий, спробуй зустріти правим.
Бог со мной.
Спробуй, спробуй зловити його, коли він кидає лівий прямий, правим назустріч за руку.
Да. Да. И дергай его.
Попробуй це зловити. В нього низько летить ліва рука, спробуй зустріти шатуне, якщо вісок попаде.
Дергай его, братан. Там правый кидает, то
Břicho mu, břicho mu chutná, protože ho má nasekaný, ale jinak ne. Jo? Sekni mu tam spodek nákročí, dej mu tam ten hák, ten dlouhý hák mu tam dej.
А час десь так минуту.
Jo, budu ti teď.
На середину. Центр. Капа. Капа.
І так, друзі, другий раунд поєдинку Давида проти Індріха. І ми бачили, що трохи так готов Індріх зустрічати свого опонента.
У обох хлопців вже красноватий чуть-чуть корпус, ну Давіда. О, знову оверхенд є.
О, ще один оверхенд через обманку закинув зараз Давід. Е, будемо очікувати зараз відповіді від Індріха.
Стоп.
Ага.
Що, балакав щось чи що?
<laughs> Щось, да, щось зайвого ляпнув. Ми не почули. Опять через корпус, да, опять оверхенд.
Опять, о, бачиш, оверхенд, та знов.
Індріх вже починає бачити цей удар і дуже так передбачувано відпрацьовує.
Угу.
Треба щось змінити зараз в цьому раунді, бо вже не працює те, що працювало в першому раунді.
Так, так, читає вже все. Індріх.
І це може бути і помилкою для Давида, тому що Індріх також постійно пресингує, намагається нависати перед Давідом. І так невідверто працює, да, другим номером.
Оу.
Але бачить ці удари. Трохи сам Індріх не підключав зараз.
О, джеб.
Да, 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 був, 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 був джеб, але Індріх не підключає свою другу руку.
Залетів, да? Бо я не побачив, залетів.
І я думаю, що якщо підключить зараз другу руку,
Може він її держить, може він її готує.
<laughs> готує, готує, готує.
Може, може він такий.
Але так, щоб для Давида це було також очевидно, такі удари, такі комбінації. Я думаю, він це бачить. І зараз спілкується навіть зі своїм кутом.
Щось за ноги говорить, я точно не, не чую, але.
Десь, мабуть, чіп, чіпляється, да, чіпляється, чіпляється ногами там трохи є передніми.
Ну, хочеться активності, хочеться. Давай, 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 давай. Ну, бачиш, по чуть-чуть корпус.
Є ще, да, по корпусу. І ти тільки подивись, як заряджається зараз право. О, є, да.
О, право зайшла.
Да-да-да, заряджав і зараз так гарно заряджав Давид. Ще через корпус хоче пробити, але дуже передбачувано.
О, і побіг, і побіг, господи!
І зараз... Да. У-у-у.
Отак, не, не валяємося, не валяємося.
Треба, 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 треба було, треба було.
Ну, бачиш, от включаються, треба включитися хлопцям. От і все.
Але це другий раунд. І зараз на третій хлопці максимально включаться.
Другий раунд. Хорош.
Є-є-є-є-є, пошуміть, будь ласка, там хто в студії, блін.
Да. Є таке відчуття, що якщо почнеться рубка, то чех все-таки може клоцнуть. От є таке відчуття в мене. Що якщо можуть, ну бачиш.
Вони обидва можуть клоснути.
На середину. Центр. Капа. Капа. Третій раунд, тайм.
Ну що ж, заключний третій раунд протистояння Давіда проти Індріха, і зараз хлопцям треба включатись як ніколи.
Ну. Да, бажаємо м'яса, м'яса.
Є через корпус, знову підготовлює зараз Давид свою комбінацію. Але дуже з піднятими руками і з відкритим корпусом зараз намагається працювати Індріх.
Да, і він прям його, знаєш, е, е, балується. Ну, не то, що балується, а от іменно контролює. Контрольований хаос влаштовує руч- ручками.
Трохи незвично, да, може це і збивати, але як? Залетів і натрапив зараз на зустрічний удар Давид від Індріха.
І, по-моєму, промазав сам.
Є, знову намагається пробити. Видьоргує, видьоргує Давид.
Якщо так буде продовжуватися, то може бути і нічия в цьому поєдинку. Мені таке.
Ні, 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 вряд.
Ні?
Ні, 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 ні.
Ні?
Я думаю,
Ну, перший раунд точно за Давидом, а от далі, може, навіть один-один.
мало е, акцентованих е, потраплянь у, зараз у Індріха. Саме акцентовано.
О, гарний джеб.
О! Плюс один. <laughs>
Да. Ти, може, чаще говори так.
Копілочка. Да-да-да. Але так е, влучно потрапив він джебом у ніс Давида. І ще один.
І ще раз.
Ще один джеб, але з цим треба щось робити Давиду. Бо зараз буде, о, наздоганяти просто ще.
Оп! О, комбінація. І ще удар.
Да-да-да-да-да.
І ще удар. Го...
Індріх потроху включається ще.
Та, та. О, потроху цей раунд іде в копілку чеха.
Оу. Бачимо.
О, відходить уже Давид трошки.
Відходить Давид, але треба додавити. Бо зараз Індріх буде включатися під кінець поєдинку, під кінець раунду буде вимахуватись на повну.
Ну, трішечки залишилось. І це ж е, чешський Дюплесі зараз проти Давида.
<laughs>
<laughs>
Хороший. Ще один оверхенд.
Кричать Давиду: бий.
Влучно, влучно цілить Індріх зараз. І намагається, бачиш, наздогнати свого опонента. Гарний річ і гарний поєдинок.
Да.
Можливо, по обличчю Давида бачимо, що щось не все вийшло, те, що планував на цей поєдинок, але ми маємо те, що маємо.
М, да.
Всім добрий день. Цей поєдинок якраз про хто бере на себе ініціативу у кожному раунді. І так, суддя номер один двадцять дев'ять двадцять вісім. Суддя номер два двадцять вісім двадцять дев'ять. Суддя номер три двадцять дев'ять двадцять вісім. І перемагає боксер у червоних бінтах.
І це перемога Індріха.
Да. Інтересно, роздільне рішення. Дуже цікаво, цікаво.
Так, Давід, злий на себе.
Да пи- Очень сильно, очень. Я не знаю, как можно было так проиграть. Просто медленный, все удары видел, абсолютно все. Чувствовал себя прекрасно перед боем, мотивация была бешеная. Я не знаю, что это было.
Тобі зробив зауваження рефері, що ти говорив?
Да я Назарчику что-то говорил, Алинику Назару. <laughs> Что-то выкрикивал, я уже не помню, на адреналине.
Слухай, пі- е, після середини третього раунду ти розумів, що він провів атаку, і ти трошки програєш. Чому не контратакував?
Фух, я не могу это объяснить. Ноги не слушались меня просто. Ноги не слушались, на разминке все классно проводил, бой с тенью. Отрабатывали все, но вышел и все. Ноги как будто не мои были. Каменные.